Несподівана хвороба, якась аварія чи, скажімо, втрата майна. Знаєте, будь-яка з цих подій може просто перевернути життя з ніг на голову. Але чи замислювалися ви колись, що існує спосіб перетворити величезний, просто непідйомний фінансовий ризик на маленький, цілком керований платіж? От саме про це і є страхування. Давайте ж розберемось, як цей інструмент може стати справжнім фінансовим щитом.
Ну, на перший погляд, що може бути спільного між, скажімо, раптовою хворобою, ДТП і десь загубленою валізою? Здається, це ж абсолютно різні речі з різних світів. Але якщо придивитися трішки уважніше, виявляється, у цих всіх неприємностей є одна, але дуже ключова спільна риса. І саме вона робить їх ідеальними кандидатами для чогось більшого.
Так от, спільне в них те, що всі вони, по-перше, ймовірні. Тобто таке може трапитись з кожним. По-друге, вони випадкові. Їх ніяк неможливо передбачити чи запланувати. І що найважливіше, вони дорогі. Наслідки можуть буквально спустошити гаманець. І от саме тут, на перетині цих трьох характеристик, і народжується сама ідея страхування.
Окей, тож як саме працює цей захист? В основі всього лежить, знаєте, напрочуд проста, але водночас дуже потужна ідея.
По суті, страхування – це така собі угода. Ви ніби кажете компанії: ось мій фінансовий ризик, заберіть його. В обмін на це ви регулярно сплачуєте невелику суму, її називають премією. А компанія зі свого боку бере на себе зобов'язання виплатити значну компенсацію, якщо ота сама застрахована подія все ж станеться. Це, по суті, обмін ризику на впевненість.
Ключова ідея саме в цьому. Краще заплатити невелику фіксовану ціну, щоб уникнути потенційно гігантських, непередбачуваних витрат. Можна сказати, що таким чином купується фінансовий спокій.
Здається, все просто. Еге ж? Але, звісно, є певні правила гри. Не кожен ризик у цьому світі можна взяти і застрахувати. Давайте ж розберемося, що саме підпадає під страхове покриття, а що ні.
Центральне поняття, яке треба зрозуміти, це страховий ризик. Щоб якась подія вважалася таким ризиком, вона має відповідати двом простим критеріям. Вона має бути ймовірною, тобто, в принципі, може статися, і випадковою, тобто ніхто точно не знає, коли, де і чи станеться вона взагалі.
І от різні види страхування якраз і захищають від різних ризиків. Медичне – воно покриває витрати на лікування. Автострахування, яке багато хто знає як каско, компенсує пошкодження чи, не дай Боже, викрадення авто. Ну а туристична страховка бере на себе ризики, пов'язані з подорожами, та ж сама втрата багажу, наприклад.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. А чи бувають ситуації, коли, навіть маючи поліс, виплати можна й не дочекатися? Відповідь так, бувають.
Зазвичай є два головних винятки. По-перше, компанія точно не заплатить, якщо з'ясується, що збиток було завдано навмисно або через, скажімо так, грубу необережність, наприклад, водіння у нетверезому стані. І по-друге, не вийде застрахувати подію, яка вже сталася або от-от неминуче станеться. Страхування – це про майбутні, непередбачувані ризики, а не про виправлення минулих проблем. Добре, з теорією, здається, більш-менш розібралися. Давайте тепер перейдемо від слів до діла і подивимось, як усе це працює в реальному житті, на такому дуже простому прикладі.
Уявіть собі ситуацію. Ви прилетіли, стоїте в аеропорту, багажна стрічка вже зробила кілька кіл і зупинилася. А вашої валізи ніде немає. Погодьтеся, не найкращий початок подорожі, правда ж?
А ось тут і проявляється вся магія страхування. Якщо багаж був застрахований від втрати, то так, це неприємно, але страхова компанія компенсує його вартість. Можна піти і купити необхідні речі. Якщо ж страховки не було, ну що ж, тоді всі витрати лягають на ваші плечі. Різниця, як то кажуть, очевидна.
І цей самий принцип, що ми побачили з валізою, він же працює абсолютно скрізь. Медичне страхування захищає від величезних, просто космічних рахунків за лікування. Автострахування покриває дорогий ремонт після ДТП, а туристичний поліс – це такий собі оберіг від безлічі неприємностей у дорозі.
Так, інформації було чимало, тому давайте зараз зведемо все до трьох ключових, найголовніших ідей, які справді варто запам'ятати.
Отже, перше і головне – страхування – це передача ризику. Друге, не менш важливе, воно працює тільки для непередбачуваних випадкових подій. І третє, ключ до успіху – це правильно визначити свої власні, персональні ризики та обрати саме той поліс, що потрібен. Це не універсальне рішення на всі випадки життя, а інструмент, який треба налаштовувати під себе.
І наостанок, просто для роздумів, яке одне непередбачуване непорозуміння у вашому житті може завдати найбільшої фінансової шкоди? Можливо, чесна відповідь на це питання і є першим кроком на шляху до фінансового спокою та впевненості у завтрашньому дні.